Зараз буду сваритися з приводу стигматизації прийомних дітей. Прямо зараз мої діти проходять медкомісію щорічно, обов'язково, яка стосується стану їх здоров'я. Це обов'язково, бо це державні діти. І лікарі дитячі поводяться, ну просто це, як це сказати, возмутительно, ну, українською я не знаю. Блін, ну огидно поводяться, у мене просто немає слів. Вони там, розумієте, я ніколи не вважала лікарів якоюсь суперкастою, супер-мега освіченими людьми, особливо дитячих, яких рідко хто ставить на місце. Бо вони тупо деградують, мабуть, з дітьми, вони в своїй без, безкарності можуть казати, що хочуть, ну, тобто оці всі речі, коли їх дорослий може поставити на місце, а дитина ні. Тобто, ну, ось, наприклад, ситуація на тому тижні, коли діти прийшли до гематолога, лікар, який займається кров'ю, якщо ви не в курсі. От, і він їм е- задає питання постійно, типу, о, ви прийомні, а де ваша мама, а що з нею, а розкажіть вообще, а що там сталося, короче. Ну, тобто, дядя взагалі, тобто, ну, такт, якісь такі речі, ну, у мене немає слів, діти в шоці, ну, чого ти лізеш куперсатися у якісь особисті справи, взагалі, що ви собі дозволяєте, ну, як то дітям відповісти, так, так вони не можуть відповісти, це якби я була там поруч з ними, то було б набагато цікавіше. От, ну, взагалі, звісно, ситуація трешова. Тобто, якщо прийомні діти, то обов'язково якась мега цікава ситуація, кримінальна, да? Ціною життя стала пляшка горілки. Ну, відношення дуже специфічне і постійно, коротше, бажання коперсатися в якійсь брудній білизні за відсутності свого цікавого життя, тобто лізти, коперсатися в дітях. Це ж стосується і шкіл, і якщо дізнаються люди там на районах десь, це стосується друзів нових, типу там, а що, а як там, туди-сюди. Ну, це все, це все дуже вибішує. Людоньки, будь ласочка, трошки освіти додайте. Якщо ви чогось не знаєте, спитайте у ШІ. Можливо, вам так буде простіше дізнатися якісь речі, які вже давно всі знають.